Друзі, вітання! Мене звати Анастасія Бречко і це канал Будні училки. Сьогодні в мене в гостях моя учениця Варя. І сьогодні ми з нею поговоримо про її графік навчання, хоумскулерство і її мотивацію до навчання. Якщо вам сподобалось це відео або сподобається це відео, то обов'язково поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал.
Нещодавно в мене нарешті з'явився Patreon, і я буду дуже вдячна за вашу підтримку мого каналу та моєї освітньої діяльності загалом. Кожна з позицій 3, 5, 10 та 15 доларів мають свої бонуси. Наприклад, доступ до відео раніше за прем'єру, додаткові статті та матеріали. У подальшому вони також будуть розширюватись та поповнюватись. Дякую за ваш перегляд та підтримку української освіти й українськомовного Ютубу.
Отож, Варя – це супер-мега крута, супер-мега крута, крута, неймовірно, неперевершено, дивовижна дівчина, тому що Варя у свої, скільки тобі років?
13.
У свої 13 років Варя вивчає 6 мов, грає на саксофоні, на фортепіано, займається вокалом, плаванням, гімнастикою, карате, стрільбою з лука.
2,000 years later.
У неї третій розряд шахів. І ще вона займається купою всього, вчиться на відмінно, і взагалі ніхто не вірить, що це жива людина, а вона насправді і є Герміона з Гаррі Поттера і має маховик часу. Власне, поговоримо про те, як їй це вдається, і про те, чому вона така супер-мега людина, в чому її секрет. Варю, привіт!
Привіт!
Дуже багато моїх підписників питали про тебе, про твоє хоумскулерство, питали, в чому твій секрет, і загалом захоплювалися тобою, тому дякую, що ти сьогодні погодилась зі мною поговорити і розповісти про це. Чи правда, що ти хоумскулерка? І розкажи, що таке хоумскулерство?
Загалом хоумскулерство – це коли людина не відвідує школу, а вчиться повністю вдома, онлайн або до неї приходять репетитори. Я хоумскулерка, я вчусь онлайн, і до мене приходять репетитори вже понад, може, 3 чи 4 роки.
Ага, чекай, тобто ти колись вчилась у школі і ходила до школи щодня, тобто і відвідувала школу.
Так.
Угу. А потім ти вирішила стати хоумскулеркою. А чому? Чому прийняла таке рішення?
Це ти тільки що спочатку перелічила, з чим я займаюся. Якщо б я відвідувала школу, я б не встигала стільки всього робити, вчити стільки мов і стільки працювати. Бо Коли ти їздиш до школи, на це треба час. Ти повинен їздити пробки різні. Ні, пробки українською стоп, інше слово.
Давай, я твоя вчителька з української, згадуй.
Ну давай, як пробка буде?
Давай, згадуй. Ну, як пробка буде?
Я не пам'ятаю.
За. То.
Затор!
Є!
Єй! Да. Я зранку перед війною, я кожен день я плавала. У 8 ранку у мене було тренування з плавання.
Мгм.
І я не встигала, бо я запізнилась на перший урок, бо були затори, і загалом це було трошки кашиця така була в цьому.
Мгм.
Потім я перейшла у свою теперішню школу, в якій я була, чесно кажучи, я була першою людиною, наша сім'я була першою. Наша сім'я була першими, хто запропонував такий спосіб.
Мгм.
І погодились, нам пішли на зустріч, і ми займаємося вже в цій школі, вчимося, напевно, більше 2 років.
Мгм. Ага, тобто дивись, ти вчишся екстернатом, тобто фактично ти не вчишся у вчителів цієї школи, тільки там складаєш їм якісь іспити, так, завершальні контрольні надсилаєш тощо, але в тебе є з усіх дисциплін власні вчителі особисті.
Так, це правда, але хочу сказати чесно, у мене є один вчитель, який залишився з школи і якому підходить мій графік, і ми займаємось.
Угу.
Але мій графік встроєн дуже-дуже цікавим способом, бо я можу навчатись з 9 ранку до 9 вечора. Але це не означає, що я сиджу увесь час і просто не відліпаю від компа. Це неправильно. Це не так є.
Угу.
Я можу вчитись з 9 до 10, потім у мене там 2 години перерви, ну, домашки тощо.
Угу.
Потім у мене там може бути обід, спорт, навчання, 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 потім там знов якась перерва на домашки, вечеря і знов урок.
Угу.
Але я навчаюсь кожен день. У мене нема такого дня, що у мене нема уроків і я нічого не роблю.
Угу.
Кожен день я роблю домашки, уроки тощо. І навіть сьогодні, коли ми знімаємо, у мене після зйомок буде урок.
Угу. Які уроки в тебе сьогодні, розкажи?
Тому у мене сьогодні заняття з кінологом.
О, прикольно, кінолог. О, в тебе є собака, і ти займаєшся. Це дуже важливо, що ти така відповідальна, піклуєшся про свою собаку.
Так. Дякую. <laughs>
Та, цікаво. А які в тебе сьогодні були уроки вранці? Були?
Сьогодні вранці у мене була математика.
Угу. Неділя. Сьогодні неділя. Математика у людини. У тебе математика щодня.
Ні, не щодня. У мене математика 4 рази на тиждень. Понеділок, середа, субота і неділя.
Угу.
Сьогодні я сьогодні стріляла з луку, я приїхала якраз з заняття стрільби на зйомки. Після у мене повинен бути вокал, але сьогодні це відміна, бо у нас сьогодні зйомки і загалом вчитель не може приїхати до мене. Але у мене буде сьогодні з кінологом заняття, і ввечері я сьогодні весь день роблю домашки. Я обожнюю дні, коли я цілий день можу там паралельно дивитись фільм, робити якусь домашку, писати щось. Я обожнюю, чесно кажучи, свій темп життя, бо від мене я не залежу ні від кого.
Угу.
Це
Тобто, це, знаєш, як зараз у дорослих робота на фрілансі. Вони, в принципі, також працюють зранку до вечора, але вони самі формують собі графік, і це дуже зручно, тому що це таке відчуття свободи, тому що тобі не треба
не те, що у русні.
<laughs>
Ну, я не могла нічого. Бачите? Matching, matching.
Твоя русофобія майже достатня. <laughs> Майже достатньо.
Майже.
My girl. Виховання, трьохрічне виховання не пройшло дарма.
That's my girl.
Так, окей, скажи, будь ласка, от у багатьох людей питання, якщо дитина хоумскулер, у неї є вчителі, які до неї приїжджають, або онлайн, але ж у школі дитина соціалізується. Тобто, справді, деяким людям потрібне спілкування постійне, і вони, от я ходила до школи ще й тому, що мене мотивувало туди ходити щодня, тому що в мене там було купа друзів, однокласників, там в старших класах я там зустрічалась з хлопцем, це була мотивація ходити до школи, дякую дуже. От, тобто, а як ти, от тобі вистачає соціалізації? Тому що у багатьох людей упереджене ставлення до хоумскулерства саме через це, що дитина не соціалізується, не розвиває якісь соціальні навички, навички комунікації. Як у тебе з цим і що тобі допомагає соціалізуватись?
Я вважаю, що коли ти хоумскулер, в тебе достатньо соціалізації, бо коли ти спілкуєшся з онлайн, це теж спілкування. Хочу сказати, що якщо ти не відвідуєш школу, це не обов'язково, що ти не відвідуєш якісь інші заклади. Бо багато хто думає, що хоумскулер – це та людина, яка сидить цілий день в телефоні або в планшеті, онлайн на якихось уроках і не вивчає нічого, і просто, скажімо так, просиджує свій час. Я можу заперечити повністю, бо я людина, яка навчається в хоумскулером вже понад 2 чи 3 роки, і хочу сказати, що я повна відмінниця і ще я купу чим займаюся. Коли ти хоумскулер, в тебе ще є багато... Ти сам можеш розставити свій графік і підставити, як його хочеш. Тобто ти можеш зробити так, що в тебе, до прикладу, навчання починається не о 8, як там в школах починається, а о 10.
А о 7:30, о 6:00.
Так.
<laughs>
О 10, о 12. Ти можеш перед цим, ти можеш ходити на якийсь гурток, ти можеш займатись чимось іншим, ти можеш піти на якісь тренування з танців чи що ще. Але хочу сказати про те, що коли ти хоумскулер, ти сам повинен знаходити свою...
Способи соціалізуватись.
Так, ти повинен... Тобто, якщо в школі в тебе нема вибору, як соціалюватись, тобі треба це робити, бо ти станеш ізгоєм, тихонєю, з яким не хочуть спілкуватись.
О, це дуже цікава теза.
Ти повинен це зробити. То в хоумскулера ти сам повинен це робити зі свого винятково свого вибору.
Вибору.
Так.
А, тобто, дивись, у хоумскулерів є вибір, до якої групи вони хочуть бути приналежними, і їм не треба дружити лише з тими людьми, з якими вони вчаться в класі, правильно?
Так.
Типу, тому ти вважаєш хоумскулерство перевагою і в соціалізації також.
Так.
Угу.
Тому що у мене є Люди, які не дуже люблять спілкуватись, і вони хомскулери. І це дуже круто, бо вони зосереджені на собі. Вони не повинні спілкуватись з друзями, вони не повинні.
Їм не треба стільки спілкування, правильно? Ага.
Так, я сама стала такою, чесно кажучи, бо зараз під час війни я зрозуміла, що я повинна концентруватись на собі, а друзів я зможу знайти і після війни. Треба зараз працювати і відбудовувати країну. <laughs>
<laughs> Кар'єризм в 13 років, такий він.
Так.
Варя, але дивись, дитина, яка ходить до школи, вона от відвчилась там з 8, хай там, до 2, до 4, вона приходить і в неї є якби вільний час, правильно? А ти вчишся зранку і до вечора. І це дуже, дуже цікаво, що в тебе так не просто урок, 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 а урок спорту, урок танці, урок перерва, урок... Тобто це дуже різноманітно, і це дозволяє триматись в такому графіці, як я розумію. Скажи, а от і ти кажеш, що в тебе немає такого, що ти сидиш, просто нічого не робиш, так, або в тебе там щодня уроки, навіть сьогодні, в неділю. Як ти це вивозиш? Тому що це дуже важко, і наскільки в тебе має бути сильна мотивація, щоб це все робити. Заради чого ти це робиш? Що тебе мотивує? Чому ти це робиш? От коли ти відчуваєш себе втомленою, то що ти собі кажеш, щоб...
Важливо, що прокрастинація втома є у всіх. Це нормально. І в хомскулерів, і в просто школярів. І, чесно кажучи, цю прокрастинацію треба прожити. І я скажу це собі, що я даю собі, там, до прикладу, 20 хвилин, чи 30, чи 40, ділю їх там вдень, вночі, ввечері. І прокрастиную. Я розумію, що мені треба перезавантажитись. Я розумію, що я працюю кожен день, і мені треба це зробити. Але я не роблю так, що в мене прокрастинація і все, я день нічого не роблю. Я кажу собі, що дивись, я можу, у мене є час, я можу прокрастинувати, там, до прикладу, прожити цей етап 40 хвилин, до прикладу.
Угу.
Але потім я встаю і йду далі працювати, тому що я розумію, що ніхто не стане такою геніальною людиною, як я сама.
<laughs>
В дитинстві я хотіла стати президенткою, чесно, <laughs> так.
Угу. Це хороша мрія, дуже хороша. Угу.
Так, і я розуміла, що якщо я не буду старатися і працювати, то я ніколи не стану, бо я не буду знати достатньо, я не буду розуміти, про що говориться, і загалом на мене з'явиться дуже багато обов'язків.
Президенти мають добре володіти українською мовою, власне.
Так.
<laughs>
Так, і знати декілька мов, щоб розуміти своїх партнерів.
Грати на саксофоні, <laughs> стрільба з лука.
Так. Зараз моєю цілею є стати стоматологинею, бо...
Вставай, будеш лікувати всім нам зуби.
Так. Бо я сама пройшла великий шлях своїх зубів. Я, ну, чесно так, у мене були дуже великі проблеми. Я переносила на сьогоднішній день вже понад 6 кап всяких штук, але в мене не було брекетів і вже не буде, бо я маю зараз ідеальну посмішку, і я закінчила своє лікування. <laughs> Да, можу похвастатись.
<laughs> Людина, яка досягла успіху, вона поремонтувала всі свої зуби ще за кошти батьків. <laughs>
Так.
Так.
І я розумію, що ця професія дуже крута, бо вона... Я загалом дуже захоплююсь медициною. Я... Так як я... Ні, не так, як я, так не можна сказати.
Оскільки я?
Оскільки так. Оскільки я займаюся спортом, я з маличку розумію, що, звідки, куди болить, коли не болить. Це теж важливо, бо я сама перенесла декілька травм вже спорту.
Це правда, Варвара, так.
Так. І я дуже захоплююсь сама медициною і вирішила, що стану стоматологинею. Чому? Тому що зуби – це дуже цікава штука, і я сама хочу відкрити свою стоматологічну лікарню і буду лікувати Насті зуби.
Так, треба посміхнутися, так ти. <laughs> Дякую, Варвара. Надія тільки на тебе, тільки на тебе. Ага, окей, тобто тебе мотивувало бажання досягти своєї цілі в плані професії, так? А от буває таке, що ти така думаєш, ну, блін, професія – це ще не скоро, я стану там стоматологиною аж там стільки-то років, а зараз тобі здається, що це не приносить результату навчання.
Все марно.
І як ти тоді себе мотивуєш? Тобто є ж довгострокові цілі, так? І вони не завжди мотивують. А як, ну, ти мотивуєш себе в короткій перспективі?
Я розумію, що зараз йде війна, і не кожна дитина має таку можливість, як я, навчатись і мати стільки можливостей працювати. І я розумію, що хто, як не наше покоління, після війни буде відбудовувати країну, і навіть у свої 15, 16, 14, 13, 12 і 10 років буде відбудовувати країну, бо зараз наші діти – це неймовірні діти, які збирають кошти на армію, які допомагають, які волонтерять, які щось розказують, показують, малюють загалом. І я сама хочу теж допомагати своїй армії, своїй країні. І це мотивує мене працювати далі, бо я розумію, що наша країна – це найважливіша країна понад усе. Меч!
Я дуже тобою пишаюсь, Варвара, ти молодець.
Дякую, дякую.
У мене ще була така теорія, що діти зараз під час війни дуже вмотивовані, тому що навчання для них стає ніби безпечним середовищем. От поки ти навчаєшся, це дуже відволікає від якихось поганих новин. Пам'ятаєш, ми з Варварою займались 24 лютого, коли вже почалось повномасштабне вторгнення. У нас з Варварою було 2 години уроку, тому що навчання понад усе. Ми вирішили, що ми будемо займатися українською мовою, і так, власне, зустріли це повномасштабне вторгнення. Така цікава історія. Це дуже крута мотивація, це просто неймовірно. Я тобі дуже вдячна, що у нас таке покоління дітей, просто прекрасне. Скажи, будь ласка, от чи є якісь недоліки хоумскулерства?
Чесно кажучи, так, я вважаю, що в кожному предметі навчання є ці недоліки. Перший, один із найважливіших недоліків – це те, що ти повинен сам контролювати себе. Тобто в школі тебе пінками, тебе двійками в журналі, тебе заставляють щось робити. А вдома ти сам себе мотивуєш, сам собі кажеш щось робити.
Пушиш, та.
Так. А в школі це за тебе роблять. Але з другої точки зору це круто, бо ти навчаєшся сам себе мотивувати, бо коли ти будеш працювати, на тебе не буде ніхто, просто тебе звільнять, якщо ти будеш на корисній команді або не будеш корисний, ну, розумієш мене. Другий недолік – це, напевно, ось ця соціалізація, бо багато хто не любить хоумскулерство за те, що вони не соціалізуються, тому що в школі це ти повинен це зробити, бо якщо ти не захочеш, ти інтроверт, і ти не хочеш розмовляти з людьми, тебе будуть вважати якоюсь занудою, душнілою і нецікавою людиною, бо ти просто не любиш спілкуватися з людьми, це нормально. Я коли, ну, от зараз в цьому році я не дуже заводжу нових знайомств, але я відкрита до нових знайомств.
<laughs> Пишіть Варварі, тут нижче буде посилання на її там інстаграм.
Інстаграм. Усіх чекаю. І я загалом те.
Власне, як соціалізуються хоумскулери? Записують відео, де вони відкриті для нових знайомств.
Але і багато хто не любить за це хоумскулерство, що ти не соціалізуєшся. Хоча я вже відповідала на це питання, що ти сам вибираєш, соціалізуватися тобі чи ні. Тому
Тобто не всім це підходить.
так,
Якщо, та, я розумію, однозначно. Але дивись, наприклад, в школі можуть здобути, ти кажеш про негативний досвід соціалізації, так, що він є позитивний, є негативний. Але, ну, це такий досвід дорослий тобі запитання про те, що а негативна соціалізація, хіба не потрібен досвід і негативної соціалізації? Світ не ідеальний, і іноді варто зустріти щось негативне, щоб розуміти, що бувають різні ситуації.
я згодна.
Чи тобі вистачає негативу також? <laughs>
Я хочу сказати, що я вважаю, що негатив треба зустріти не в ранньому віці. Його треба зустріти, коли ти будеш ментально і психічно вже більш зрілою людиною і будеш готова до цього напливу, цього негативу.
Варвара, але ти, попри свій такий тісний графік, у тебе що там постійно уроки, ти ще багато читаєш. Нещодавно в мене вийшло відео про читання і про те, як виховати себе читача.
Обов'язково подивіться.
<laughs> А що виховало читачку з тебе?
По-перше, цю любов до читання мені привила моя мама. Я дуже вдячна.
Та, Варіна мама купляє дуже гарні книжки, в них дуже багато книжок всюди.
Так. І загалом я дякую тобі, мама, що ти зробила це зі мною, бо зараз я розумію, що це дуже крута навичка читати.
О. Угу.
Я хочу сказати, що я почала читати ще в першому, в других класах. Моя мама казала, читала мені, я почала читати. І загалом, навіть у третіх, четвертих, може в п'ятому класі, десь у цьому віці, я читала дуже швидко. Я була одна з найшвидших читачів у своєму класі. І я могла читати дуже багато книжок. Я могла прочитати одну книжку там за тиждень, ось таку книжку. У мене навіть є улюблена книжка. Я не пам'ятаю її назву, але вона була моєю улюбленою у п'ятому класі про лисичку і хлопці, вони...
Угу. Пакс.
Пакс, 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 так! Так, так!
<laughs>
Пакс! Геніальна книжка, кожен повинен прочитати її, бо я прослізилась. Так, добре.
Я взагалі вважаю, що найбільше на нас справляють враження і стають нашими улюбленими книгами ті, які викликають у нас сильні емоції.
Так, але я хочу сказати, що і є книжки, які не справили сильно емоцій, але вони мої улюблені. До прикладу, «Таємний сад». Я дуже люблю цю книжку, я перечитую її, напевно, вже четвертий раз.
Угу.
Перечитувала. І ця історія кожен раз, коли ти її читаєш, ти уявляєш собі інший світ, інший сад, як вона його поливала, як вона його знайшла.
Угу. Угу.
І хочу сказати, що коли ти читаєш, в тебе дуже класно розвивається фантазія. Це дуже важлива штука, бо коли ти створюєш нове, ти крейтиш, ти працюєш в цій сфері, до прикладу, ти повинен вміти робити щось нове, створювати щось нове.
Угу.
Тому я вважаю, що читати книжки треба кожному, і треба читати не тільки фентезі книжки, треба читати різні книжки. Я останнім часом дуже захоплююсь психологічними книжками.
Я читаю про людей, про те, як вони... До прикладу, я нещодавно читала книгу «Стіни в моїй голові», я прочитала її тільки завдяки Насті, завдяки телеграм-каналу.
<laughs> Бреча Букс, підписуйтесь.
Так. Бо мені було дуже цікаво дізнатися про, ну, загалом під час війни дуже багато людей впадають в депресію, в якусь anxiety.
Ну, це логічно, тому що війна – це найстрашніше, що може стати з людьми.
Так. Ну, ядерка ще повинна бути.
Ну, це вже не так страшно.
Ну, да. Да. Добре. <laughs> Так, чесно кажучи, книга дуже мені допомогла, я розібралась, але хочу сказати одну важливу річ цієї книги. Не ставте собі діагноз. Це дуже важлива штука, бо коли ти
Я тобі нагадаю, коли ти наступний раз кажеш, в мене депресія. <laughs> Я не виконала домашнє, бо в мене депресія.
<laughs> Хочу сказати, що коли ти читаєш книжку, до прикладу, про депресію, про те, як люди там зациклюються на одній ситуації, ти кажеш: о, це я, це в мене.
Це в мене, та-та-та.
Так не треба робити, бо ти сам собі ставиш діагноз, і в найближчим часом ти реально, у тебе буде...
Іпохондрія, та-та-та.
Так, ти реально станеш цією людиною, бо ти будеш на цьому зациклюватись. Думки матеріальні.
Не бій. Добре. У мене навіть є історія, моя учениця, вона була в окупації в селі в Київській області, і вона була 2 місяці в окупації, і я кажу: Настя, а що тобі допомагало весь цей час, чим ти займалась, там не було зв'язку, інтернету. Вона каже, я знайшла книжку Гаррі Поттера і постійно її перечитувала, і це мене дуже врятувало, тому що я заглиблювалася в цей світ фантастичний і забувала про реальність, в якій ми опинились. І я так думаю, боже, читання – це неймовірно і прекрасно.
Так, чесно кажучи, читання дуже спасає тяжкі моменти. Коли я була в Карпатах, і мій дім був не зруйнований, але пошкоджений тут, мене теж спасало читання. Тоді я відновила своє читання. Тоді я відновила, ось я почала читати книжки, я почала читати ось про «Стіну в моїй голові», я прочитала «Замок у хмарах», теж ось така книжка дуже прикольна, я прям занурилася в цей світ, коли там вони там в цьому готелі, які там пригоди, там перша любов, як вона відчуває це все.
Угу. Угу. Угу.
Ти переносиш це на себе, і з одного боку це дуже круто, але з іншого, коли ти закриваєш книжку, такий, так, а тепер мені треба йти працювати, бо я повинен створити собі свій геніальний світ. Це дуже важливо.
Угу. Тобто це мотивує тебе також читання.
Так.
Круто. Круто. Варю, скажи, от якщо, наприклад, люди захотіли стати хоумскулерами або хоча б захотіли займатися також багатьма речима, якими займаєшся ти, що б ти їм порадила? Як їм самодисциплінувати себе, мотивувати? От дай декілька порад, будь ласка.
Добре. По-перше, я б хотіла сказати, що тайм-менеджмент. Тайм-менеджмент – це дуже важлива штука, яку я навчила ще у ранньому віці, може в 9-10 років.
Бо моя мама – це мій найбільший тайм-менеджмент creator.
<laughs> Я не знаю, як твоя мама вибудовує цю логістику.
Так, це... І тоді вперше я почала дивитись відео на Ютубі про тайм-менеджмент. Ютуб дуже крутий ресурс, але якщо ти будеш його використовувати правильно. Бо багато людей використовують Ютуб, як подивитись якесь тупе відео, як жруть коти.
Не треба, я також можу дивитись такі відео, коли...
Все, вибачайте.
<laughs> Перепрошую.
Да. Перепрошую, так. Оце неподобство. <laughs> Так. І хочу сказати, що тайм-менеджмент – це дуже важлива штука, яку треба навчитись прямо зараз брати і робити. Дивитись відео на Ютубі, розплановувати свій графік. І коли ти розплануєш свій графік, ти знайдеш купу віконечок. І ти почнеш вставляти ці свої нові гуртки, читання, малювання, спів, що ще.
Угу.
І потім ти, коли вже маєш цей графік, в тебе наступить той день, коли в тебе не буде мотивації його виповнювати.
Угу.
Ти будеш лежати весь день в ліжку, нічого.
Не буде результату, наприклад, швидкого, так?
Да, так.
Ми ж любимо швидкий результат.
Так.
Виставив фотографію, знайшов лайки, увагу, там, так? Тобто немає швидкого результату. У мене так з вивченням іспанської. Я щось вчила, вчила, така думаю, я ніде це не застосовую, де мені це потрібно, все, перестала вчити. А от в чому твоя мотивація тоді вчити далі, продовжувати?
Я розумію, що я роблю своє майбутнє. Якщо я, скажімо так, ніхто не знає, ким я стану в майбутньому.
О, я також завжди так кажу своїм учням, коли вони питають, для чого нам це треба, я кажу, життя непередбачуване, ви не знаєте, де і як вам знадобиться інформація.
А звідки вам знати, що перед вами сидить там майбутній президент, до прикладу?
Або президентка.
Так. Тобто, ти повинен розуміти, що усе, що тобі дає життя, воно не випадкове. Тобто ти це колись маленьку частину, велику, тому... А може Настя в майбутньому перейде в Іспанію і буде там викладати українську.
Дякую. О, дякую за мотивацію, Варвара, ти прям мене мотивуєш. Все, я сьогодні відновлю свої заняття з іспанської.
Теж важливо робити так, що ти, коли плануєш свою ціль, ти повинен її розписувати на багато маленьких.
Угу.
Я так роблю, у мене є свої цілі, я розумію, у мене є велика ціль, до прикладу, довгострокова.
Угу.
А я розписую цю ціль на багато
Мале.
недовгострокових,
Угу. Багато маленьких.
набагато маленьких.
Короткострокових.
Так, короткострокових, дякую.
Угу.
І я ще мотивую себе цим, що я доторкаюсь до цієї цілі. Як я кажу, доторкаюсь, я, до прикладу, дивлюсь на людину, яка вже цього досягнула. До прикладу, актор. До прикладу, якщо б я хотіла стати актором, я б підписалась на інстаграм якогось крутого актора, там, до прикладу, акторки, так, і Зендея, до прикладу.
Доктор.
Вона у ранньому віці вже одна з найкращих голлівудських акторів.
Угу.
І Дивилась, яке в неї життя, як, але social media is fake, тому не так.
Будьте медіаграмотними. Отже, загалом, щоб себе дисциплінувати, потрібно розписати графік і зробити це звичкою, дотримуватись графіка. Тобто не просто, ну, у всіх по-різному, але загалом так, зробити це звичкою.
Звичка виробляється за 21 день.
Тобто ти вже коли прокидаєшся, ти не думаєш, о ні, прокидатись о 7 ранку. Ти вже типу, просто встаєш і робиш.
Так.
Тобто мати чіткий графік, от ти навіть снідаєш, обідаєш, вечеряєш в один і той же час, і це вже твій організм вже сам підлаштовується під те, що ти будеш приймати їжу саме в цей час.
Так. Так. Нема такого, що я хоумскулер, і я їм там о 12 ночі, встаю там о 10 ранку їм, у мене є чіткий графік, як і у кожного повинен.
Угу. Якого ти дотримуєшся.
Так.
Чіткий графік, мотивація, короткострокові і довгострокові цілі. Правильно, це те, що тобі потрібно як хоумскулеру.
Так. Так.
Так, і знаходити інші способи соціалізації.
Так.
Угу, це цікаво, це цікаво. Навіть Варя, от у неї такий тісний графік, у неї було в Карпатах 2 вільні години, і вона їх використовувала на те, щоб піти і поприбирати Карпати від сміття, і вона ходила і прибирала сміття в Карпатах, тому що вона екоактивістка, феміністка, дуже проактивна громадянка України.
Ecology. Так. Людина.
Дуже тобою пишаюсь і захоплююсь, радію бути твоєю вчителькою. Дуже дякую за ваш перегляд, поставте лайк, напишіть коментар.
Можна сказати кое-що?
<laughs>
Якщо це відео набере понад 20 тисяч переглядів, ми знімемо другу частину зі мною.
Так, ставте лайк, підписуйтесь на канал, тому що далі буде ще багато цікавих відео. Пишіть в коментарях ваші питання до Варвари або до мене, або просто відгук на це інтерв'ю, що було для вас новим і цікавим. Підписуйтесь на Patreon, Будні училки, і до нових зустрічей. Є?
На всяк випадок.